Валентина Миколаївна, розкажіть, як постраждала школа внаслідок нічної ворожої атаки?
На жаль, наша школа страждає вже другий раз за час повномасштабного вторгнення Росії. Перша в нас постраждала школа в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді ми відбулися, як мені зараз розуміється, що малими силами. Зараз ми постраждали, на жаль, дуже сильно. Постраждало багато вікон, пішли багато тріщин. І саме тяжке те, що всі вікна, які є металопластикові, їх буде більшість треба міняти. Якщо ми зможемо частину, ті, що на дерев'яних основах, тобто дерев'яні рами, ми їх замінимо. Ми зробимо це власними силами, ми можемо. А тут я буду звертатися до департаменту освіти, бо в нас є алгоритм наших дій, і далі до міської влади за допомогою.
Ви вже порахували, скільки вікон пошкоджено?
Я знаходжуся в закладі з шостої тридцяти, але ми зараз змогли обійти лише ну, третю частину. Тобто ми ще повністю не обійшли на станом на сьогодні. Саме велика проблема буде – це наші вікна, які ви бачили в актовій залі. Чому? Тому що, якщо ви звернули увагу, вони висотою майже шість метрів.
Ну, без актової зали можна проводити навчальний процес, тому моє наступне запитання, чи планується з першого вересня розпочати навчальний процес і в якому режимі, за умови того, що ми бачимо зараз?
Станом на вчора ми впевнені були, що це буде офлайн. Станом на зараз я сподіваюся, що це буде офлайн і діти першого числа вийдуть. Чому? Тому що все ж таки за два тижні ми будемо робити все, що можливо, і навіть те, що неможливо. Будемо планувати, тому що діти хочуть навчатися саме в закладі освіти.
Внаслідок ворожої атаки ніхто не постраждав?
Ні, всі знаходилися в укритті, сторож знаходився в найпростішому укритті, і ну, дуже-дуже було багато людей, відразу скажу, дуже багато сьогодні.
Ось ми бачимо у школі номер вісім вікна, навіть пластикові, вони так поведені, от дивіться, ми спробували їх зачинити, але вони не зачиняються. Їх також треба буде або змінювати, або ремонтувати. Розкажіть, як пережили сьогоднішню ніч?
Не пережили, у кладові трошки посиділи, так вона як бахкало, сховалися в підвал. Стра... Та це ужас, я вам не можу, це не можна передати таке. Це, це страшне.
Що постраждало в оселі?
Оце тільки вікно в нас.
На щастя.
Да, оце тільки вікно. А так тут, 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 добре, що сказати, все вроді би тихо.
Розкажіть, як пережили сьогоднішню ніч?
Ну, ва- важко було, дуже важко переживати, бо ми далеко не ходили, ми були другий поверх, Ми з- з пів дванадцятої все ми чули, що з нами робилося. Дивились у телеграм, скільки шахедів летіло, скільки ракет, все ми це відчували на собі.
Ваша оселя якось постраждала чи, на щастя, ні?
На щастя, ні, ну, с- с- сусіди постраждали.
А що у них?
Ну, повилітали вікна на балконах. І так вікна повилітали. Не.
Ну, самі вони живі, все нормально.
Ж- Всі живі, так.
Ну, саме головне, що
Да. Не, нема ні, все. Постраждалих таких нема, не поранених нема.
фізично. Могли б сказати, чи багато у вас сьогодні було роботи в зв'язку з цим?
Много, много, мне некогда, я опаздываю.
А багато вікон прибрали вже?
М, Очень.
Очень.